Моя рідна Донецька область сьогодні вся у вирвах від авіабомб, від ракет, від всього того, чим Росія бомбить нас. Але ось такі штуки, які я вам покажу сьогодні, я думаю, що наша рідна земля не буде проти них, тому що це захисні фортифікаційні споруди.
Ми будуємо лінії оборони для наших захисників на Донеччині, яка дасть змогу для більш якісного ведення бойових дій та стримання противника.
Я приїхав подивитися захисні споруди, які будують бізнеси компанії СКМ в рамках Сталевого фронту Ріната Ахметова. І вони це роблять в тісній взаємодії з військовими.
Да, бізнес може робити дуже багато, бізнес може багато копати, але чи правильно він буде це робити, це не факт. Для того, щоб це виконувалося якісно і правильно, то це повинна бути взаємодія з військовими. І повинні військові контролювати, бо військовий розуміє, так як військовому подалі вести бойові дії в даних лінії оборони.
Я в цьому дуже мало чого розумію. Допоможе мені Павло Морпєх, військовослужбовець ЗСУ.
На сьогоднішній день бойового досвіду у мене достатньо, так як я з 2014 року знаходжусь на Донеччині, знаходжусь у військах і беру безпосередню участь в бойових діях.
Що мені сподобалося як перфекціоністу, це те, що, бачите, все дуже рівно, все дуже виверено. І видно, що це робиться на совість.
Ми повинні розуміти, що будівництво лінії оборони – це не є просто якесь безглузде копання. На це є певні нормативні документи, які визначають, яким чином вони повинні будуватися. Наші екскаваторники здобули вже такий досвід, що будуючи ходи сполучення, вони викладають що бруствер, що саму траншею таким чином, що не залишається уже роботи для людської праці на лопаті. Це зменшує затрати сил та енергії хлопців, які будуть займати цю лінію.
Скажи мені, що це? От, давай, що це?
На даному етапі ми знаходимося на противотанковому рві, який не дасть можливості противнику технікою, бронетехнікою та танками здійснювати свій наступ.
Угу.
Глибина до 3 метрів, ширина до 5 метрів. Всіх раніше використовували противотанкові рви з шириною 4 метри. Так як Уже з веденням бойових дій прийшли до того, що треба розширяти ширину противотанкового для неуможливлення проходу техніки.
Як ви чули, коли ми оглядали протитанковий рів ближче до нуля вже, по нас почала працювати ворожа артилерія, тому ми зараз будемо дуже швидко звідси їхати. Я дуже хотів зробити більш детально, але ж це буде наступного разу, не пропустить.